Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні до нас знову в гості завітала лялька Марічка.
Вітаю вас, малята! А я для вас приготувала сьогодні цікаву картину.
Що ж ти за картину принесла, Марічка? Малята, давайте разом роздивимося її. Подивіться, малята, що ви бачите на цій картині? Так, тут працюють діти, а ще ростуть дерева. Малята, як ви гадаєте, яка пора року зображена тут? Вірно, це весна. А як ви здогадалися, діти? Погляньте, на деревах листячко ще маленьке. Де-не-де на землі видно молоду травичку. Правильно, діти, це весна. На цій картині діти доглядають за садом. Що вони роблять, малята? Що робить хлопчик? Хлопчик обкопує дерево, а дівчинка йому допомагає. А як ще можна доглядати за садом, малята? Так, навесні біля дерева обрізають сухі гілки. А ще навесні дерева поливають. Ось таку картину принесла нам Марічка. Діти, а ви помітили, як змінилися дерева? На них вже з'явилися перші листочки. А на багатьох фруктових деревах розпустилися квіточки. Давайте подивимося на квітучі фруктові дерева. Це квітне абрикос. Його гілочки рясно обліплені квіточками. Подивіться, які вони гарні. А ось це квітнуть дерева у вишневому саду. Якого кольору квіти вишні, малята?
Так, вони білі. Подивіться, вони ростуть на гілці невеликими пучечками. А ось це квітне яблуня. Розглянемо ближче її квіточки. Погляньте, малята. У яблуні квіти білі з рожевими плямками. Подивіться, які вони гарні. Вони, як і квіти вишні, теж ростуть пучечками. Малята, сьогодні під час прогулянки пропоную вам поспостерігати за деревами навколо. Подивитися, на яких з них з'явилися лише листочки, а на яких з'явилися квіти. Ось і все на сьогодні, малята. Нам прийшов час прощатися. До побачення, діти!
До нових зустрічей, малята!